Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему Much, Many, Little, Few. Посилання на теорію в описі відео. А наразі ми спробуємо зробити вправу з Голіцинського сто двадцять шосту, вставити much, many, little, few. Ну, тут все очевидно, але треба уважно читати речення, тому що від контексту буде дуже багато залежати. Бо якщо просто у нас буде стояти іменник і скажіть, що там поставити, це буде завдання досить трудне. Отже, Robert wrote so щось там letters that he's never going to write a letter again. Роберт написав так, здається, багато листів, що він е, ніколи вже не писатиме листи, листа знову, або не збирається писати листа більше ніколи. Тут буде many. Е, Чому many? Тому що letters у нас countable. Це злічуваний іменник. Ну і з контексту зрозуміло, що багато. Е, Тому буде many. Далі, she ate so щось там ice cream that she's going to have a sore throat. Вона з'їла так багато, напевно, морозива, що в неї буде ангіна. Ну, окей, важко сказати, як морозиво пов'язане з ангіною, але тим не менше, so much. Чому much? Тому що ice cream uncountable, його не можна порахувати. Морозиво не злічуване. Ми можемо порахувати порції, ми можемо порахувати кілограми, але ми не можемо порахувати морозиво як таке. Це їжа, а їжа, як правило, не злічувана. Їдемо далі, третє. There is щось там mayonnaise in Vera's kitchen. Так, є щось там майонез у Вери на кухні. Нічого не зрозуміло, чи little, чи much, чи що. Майонез не злічуваний, тим не менше, зауважимо це. Але тут є продовження. She has to go to the supermarket and buy some. Ага, от тепер ясно. Вона має піти до супермаркета і трохи його купити. Оце ситуація, коли перше речення ні про що. Тому тут безцінне друге речення, воно нам уточнює. Ну, е- з якого би це дива вона йшла в супермаркет, якщо в неї того майонезу повно? Скорш за все, його немає, або його дуже мало. І оскільки, знову ж таки, майонез порахувати неможливо, він не злічуваний, як і морозиво, тому тут буде little, мало. Тут навіть so little можна було би поставити, так мало. Тим не менше, це не означає, що його немає, він є, але його дуже мало. Окей, четверте. There are щось там cookies in the box. I should have bought them last Monday. Щось там е, печеньки у коробці. Мені слід було б їх купити минулого понеділка. І на перший погляд нічого знову ж таки не зрозуміло. Але у нас тут є дуже цікава конструкція. Оця. Що воно таке? Якщо ми бачимо таке е, Таку річ. Це should, модальне дієслово, і воно означає або критику, або рекомендацію. Тобто слід, слід щось зробити, тобі слід постригтися, тобі слід сходити там до лікаря або що. Далі в нас стоїть perfect. Це перфектний інфінітив, панове, це не є present perfect, це є перфектний інфінітив. Да, це трошки складна така конструкція, але коли ми таке бачимо, це означає, що я в минулому щось не зробила, але слід було би зробити. А я цього не зробила з якоїсь причини. Чому я не зробила, про це не говориться. Але я сама розумію, що це було нерозумно. Треба було би зробити. Тобто треба було би печеньки купити, а я не купила. Тому, виходячи з того, скоріш за все, печеньки вже закінчуються і їх мало. І тут буде few стояти. Чому? Знову ж таки, печеньки можна порахувати. Cookies. Тут множина стоїть. Взагалі, коли множина стоїть на іменнику, то він точно злічуваний. Ідемо далі. П'яте. Does your sister read? Щось там. Чи твоя сестра читає, чи багато, чи мало, бистріш за все. Yes, she does, and your brother? Oh, he doesn't. He has so щось там books, і далі щось там, щось там. Ну, окей. Е, значить, тут може бути два варіанти, насправді, якщо так не дуже сильно заглядати, що там далі пише. Але, скоріш за все, тут буде much, тому що твоя сестра читає багато. Читання не можна порахувати. І більш того, тут ми маємо справу навіть не з займенником, тут маємо справу вже з прислівником. Тобто читати як? У якій кількості, у якому темпі, яким манером, як часто і так далі, і так далі. Тут є характеристика дії. Дію не можна порахувати. Тому з діями, як правило, або little, або much може бути. Ніколи в житті не буде few і вже тим більше не буде many. Тому тут much, е, теоретично тут можна було би поставити і little. Але зазвичай, е, коли ми питаємо, ми питаємо щось, е, ну скажімо так, відштовхуємось від чогось кращого. Ми питаємо про краще, а далі вже там по ситуації. Це така, як ото, convention такий, тобто так прийнято. Далі так, а ваш брат або твій брат ні, він, скоріш за все, не читає взагалі або читає мало. Далі he has so, щось там books. І отут у нас буде точно many, тому що books у нас злічуване, книжки можна порахувати. А далі but he reads very, і отут дуже логічно буде little. Він читає мало. Знову ж таки, не можна порахувати, скільки він читає. Little характеризує read. Далі наступне. Have you щось там work to do today? І далі not very щось там. Тут теж цікаве речення, дослівно получається не дуже красиво. Чи ти маєш роботу робити сьогодні? Ну, це зовсім дослівно, якщо. Мається на увазі, чи ти маєш багато до роботи. Роботу теж не можна порахувати, так як і читання, і тому тут буде much. Зауважимо, що в питаннях ми, як правило, ставимо much, ми не ставимо little.
Хоча, знову ж таки, тут треба розуміти контекст. В теорії ми можемо тут і little поставити, це теж буде розумно. Далі no і not very much. Бистріш за все, тут теж буде much. Із запереченням це просто вже логіка. Йдемо далі. Walk quicker, please. Іди швидше, будь ласка, або ідіть швидше, будь ласка. We have very щось там time. У нас дуже мало, здається, часу. Ну, якби було багато часу, для чого йти швидше? Нема логіки. Тому тут little. Час не можна порахувати, панове, це треба пам'ятати. Власне, тому ми винайшли години, хвилини, секунди і мілісекунди. Тому що час інакше не порахувати. Він не злічуваний. Восьме. I'm sorry to say I have read very щось там books by Walter Scott. Мені шкода казати, але я прочитала дуже щось там книжок Волтера Скотта, або Вальтера Скотта, як у нас чомусь кажуть. Незрозуміло, чому він Вальтер, якщо він шотландець. Е, ну, е, тут, бистріш за все, буде few, мало, тому що ось у нас злічувані книжки. Ну і I'm sorry, то, напевно, шкода, що я прочитала багато книжок, це якось нелогічно. Тому few буде. Далі дев'яте. My brother is a young teacher. Мій брат молодий вчитель. Every day he spends щось там time preparing for his lessons. Кожного дня він проводить, напевно, багато часу, готуючись до уроків. Знову в нас час. Час у нас уже був. Він не злічуваний, тому тут буде much. Ну, оскільки молодий вчитель, недосвідчений, то тратить багато часу на підготовку. Отже, десяте. I know very щось там about this writer. Я знаю дуже, чи то багато, чи то мало, напевно, про цього письменника. It is the first book I'm reading. Це перша книжка, напевно, його книжка, яку я читаю. Отже, я, напевно, про цього автора знаю мало. Це ніяк не пов'язано е, з книжками, але тим не менше. Від нас тут хочуть, е, щоб ми е, використали little. Чому little? Знову ж таки, тут прислівник, і він характеризує оце слово know. Я знаю мало. Це абсолютно те саме, що було у нас тут. Він читає мало. Дію порахувати неможливо, тому вона апріорі є незлічувана. Ідемо далі, одинадцяте. The pupils of our class ask щось там questions at the lesson. Діти в нашому класі задають чи то мало, чи то багато запитань на уроці. They want to know everything. Вони хочуть знати все. Ну, напевно, ще маленькі дітки. А, значить, тут буде many questions. Можна не сумніватись, оскільки questions злічуване, ось множина його. Далі дванадцяте. You do not make щось там mistakes in your spelling. Do you work hard at it? Oh, yes, I do. І так далі. Е, ви не робите Напевно, багато помилок у вашому правописі. Чи ви багато працюєте над цим? Тут було би логічно поставити any mistakes, тобто взагалі не робити помилок. Але, напевно, цей штрих робить помилки, але він робить їх мало. Оскільки помилки злічувані, ось у нас S стоїть, тут логічно буде few сюди поставити. Далі, do you work hard? Так, і відповідь yes, I do. I work very hard. Дуже хочеться сказати, але тут не можна hard, тут треба much. Я дуже багато працюю над своїм правописом. Над правописом не треба працювати, треба книги читати. Не йдемо далі. тринадцятий. He's lazy. Він лінивий. He's done very щось там today. Він лінько і він зробив дуже мало сьогодні. У нас знову характеристика дії, тому тут можна не сумніватися, що тут буде little. чотирнадцяте. Very щось там people can afford to own a plane. Дуже мало, напевно, людей можуть собі дозволити володіти літаком. Ясно, тут буде few, тут все лежить на поверхні. Слово people, люди, воно не має S на кінці. Але це не означає, що людей не можна порахувати. Людей можна порахувати. Вони злічувані, тому few. І останнє нарешті. There is щось там traffic on the roads this morning. I'm so glad. Е, значить, на дорогах е, сьогодні зранку, напевно, мало руху. Вуличного руху, ну тобто мало машин. Я така щаслива. Тут у нас цікава ситуація, тому що коли ми перекладаємо і кажемо, немає машин, машини нібито можна порахувати. І нам дуже хочеться сюди там many або few поставити, але насправді в англійській traffic не злічуваний. Тому тут буде little. Це вуличний рух в загальному. Це такі е, труднощі перекладу, якщо завгодно. Отже, от і вся вправа. Нічого особливо такого страшного тут немає. Все дуже очевидно, все досить просто, якщо уважно, просто уважно читати речення, звертати увагу на іменники, звертати увагу взагалі про що йдеться. Ключ до успіху – перекладати те, що ми читаємо, тому що ми маємо розуміти, що ми взагалі робимо. Тут задача не поставити в пробіли слова, а варто було б писати завдання так. Прочитайте, зрозумійте і поставте відповідні слова. Оце було би правильне завдання. Бо просто поставити можна щось вгадати, щось не вгадати. Ніколи не треба займатися вгадуванням. Треба уважно читати речення, треба знати слова. Якщо я слів не знаю, ну прошу дуже. Перекладач мені на допомогу, немає ніякого гріха, якщо я заб'ю речення в DeepL або в Google, і він мені там щось перекладе, щось більш-менш, більш-менш е, до, до теми. Тим не менше, слова треба знати, Вони мають бути, як то кажуть, завжди в голові, і все буде добре. Е, значить, скріншот всього цього буде за посиланням в описі відео. Посилання на книгу Голіцинського буде також в описі відео, можна буде зайти її собі мати. Це, здається, восьме видання Голіцинського україномовне. Посилання на теорію також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде, підписуйтеся на мій канал.